Доброго дня, шановні! Як різдвяні свята без холодцю? Ну, у нас кажуть студенець, холодець, більш культурніше холодець, ми студенець кажемо. І я зробила по маминому рецепту, як колись мама робила. Тому що якщо я робила уже по-своєму, то я не залишала оцього смальцю зверху. Я завжди його збирала, перш ніж заливати у посуд, я збирала цей жирок, щоб його не було, бо всі, як кажуть, не люблять. А я люблю, аби то було, як колись у дитинстві мама заливала, оцей жирок був, коли він трошки пристигне, перчику так посипали, ну, як вариться. І тоді, коли вже можна було, ми робили так, знаєте, оцей смалець, він такий ароматний, такий з часничком, ми його збирали і на колач, мастили на колач. То то таке було смачне нам. Ось, і я теж вирішила зробити так, залити. Колачі я не пекла, от, але студенець зварила по маминому рецепту. Ну, всі знають, що студенець вариться довго. Ось зараз покажу, який він в мене получився, як кажуть, як сльоза. От. Добре застив, це свина рулька, стегенце там. Але у холодець, як кажуть, дехто робить багато оцієї юшки. Я не знаю, але я не люблю додати в холодець желатин. То якщо додати. А це свій навар смачненький, з часничком. От. А оцей жирок, як кажуть, у дитинстві оце збирали, і він нічуть не заважає, як кажуть, е- страві. Але зато він так, знаєте, по-давньому мені виглядає. Так що смачного, але думаю, дай поділюся, бо так пахне, так смачно. Думаю, поділюся, може, в когось так теж залишають. А так дуже смачний, м'ясо гарне, застив гарно, прозоренький такий, як має бути. Бувайте здорові і смачного вам!